Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Україна. Чудова і красива країна, в якій живе 46 мільйонів дуже бідних людей. Таке буває, коли сам народ дає можливість кільком тисячам моральних уродів привласнити багатство мільйонів. Коли сам народ дає можливість надягнути собі ярмо на шию. І тоді село неначе погоріло, неначе люди подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть.
Наш колгосп Вересоч був мільйонером. А що з його сталося? Кроме руйнації нічого нема. Усе ж розтягли, усе розікрали. Пустка осталася, поля заростають ото кущами. А коли ж вони колосилися, хліба які росли, картошка, буряк, льон, усе ж було у нас на полях. Деяка латочка даже під лісом, латочки, які були, то засівали, то просом, то ще чимсь-небудь. Нігде й латочка землі не гуляла. А що тепер робиться? Жалько дивиться, я ж кажу, саме нове приміщення ось де осадік, саме нове. Розтягли, осталась одна криша. А хверми які були, а скільки скоту було. Я ж кажу, поля, скот, ферми, усе люди робили, усім робота була. А що тепер осталося?
Оце все, що залишилось від колись колгоспу мільйонера. Так нинішнє ярмо воно гірше, ніж панське, бо ті хоча б про худобу дбали. А нинішні олігархи думають тільки про те, як украсти землю. Щоб задарма її забрати, хай би люди ті повиздихували. І потім із цими набитими кишенями грошми вони поїдуть по Америках, по Європах, житимуть там самі, своїх дітей виховуватимуть. А куди діватися українському селянину? Куди діватися українським дітям? Оце отак ми будемо жити. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Я зроблю все, щоб ці плани по розвалу країни не справдилися. Ви мене знаєте.
І цій владі ганьба! Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. За тиждень, особливо коли немає пленарних засідань, я накручую по всій країні тисячі кілометрів по таких ось дорогах. Чернігів, Полтава, Львів, Донецьк. Кортежів, до речі, мені не треба. Вся міліція і так знає номера моєї машини і ховається. А хто не сховався, я не винен. Бандитів прикривайте! Отакі животи, морди понаїдали і бандитів прикриваєте. Я питаю, це на зарплаті такого живота від'їв, а мордяку туди від'їв. Скільки хабарів кожен день береш? Бандитів прикриваєш. Подонки разом із бандитами обкрадаєте людей. Я не боюся міліції, я не боюся влади, бо не боятися мене навчило саме життя. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це мій рідний інтернат в місті Борзна Чернігівської області. Тут я провів кілька років свого життя, і з цієї школи я пішов у люди. Скрізь в інтернатах у нас чорнобривці. Гляньте, яка краса, як вони пахнуть. Для мене чорнобривці – це найкращі квіти у житті. А ото он наш стадіон, де ми бігали. А це наша майстерня. Я в цій майстерні учився на права тракториста, я тут отримав у цій нашій майстерні. Оце наша котельня. Ось сюди ми в котельню тягали. Зараз, коли я вже став депутатом, ми її газифікували, цю котельню. А раніше на зиму треба було для того, щоб опалити школу, треба було гори, гори вугілля. Отут лежали, і ми ці гори вугілля на тачці тягали у ту котельню. Цілий рік в інтернаті, на літніх канікулах у колгоспі заробляєш собі копійку далі на рік уперед. Але з іншого боку, я думаю, що якраз оце дякуючи інтернатам, дітдому, я й став таким, яким є. Бійцем, бійцівський характер, бо ти кожен день, коли в класі 36 чоловік, да, ти кожен день повинен боротися за життя, ти повинен боротися без перебільшення, за лідерство. Бачите, я сидів на самій задній парті. Оце моя була парта отут. Рядом зі мною сиділа одна дівчина, я в неї все казав, не давала мені списувати, коли я лінився, не хотів робити, не давала списувати. От мене називають буйний, там у Ялті побився за ту школу, яку закривали в Ялті. А як же не битися, коли там 200 дітей, це вечірня школа, 200 дітей із робочих сімей. Вони закривають школу, щоб там якийсь дворець зробити, а куди ті діти дінуться? Вам треба приймати рішення в інтересах людей, а ви тільки в своїх інтересах дієте. Ганьба! Ви цими Мікрофонами забираєте в людей майбутнє! Забираєте можливість. Де їм учиться? Кому вони без освіти надо? Бо закриті школи, закриті дитячі садки – це хрест на житті цих дітей, це хрест на їхньому майбутньому. І тому я зубами буду рвати, так як я все життя борюсь за себе, отак я зубами буду рвати і боротися за цих нещасних дітей, за яких ніхто ніколи не бореться, бо владі начхати на них. Влада думає тільки про себе і про своїх дітей. А про мільйони дітей із простих сімей, про сотні тисяч дітей, які без сімей живуть, вони, на жаль, нікому не треба в сьогоднішній країні. Але вони треба мені. Я вчився хорошо, я дуже любив історію. Да, історія – це супер. Географія, історія.
Інформатика.
Ні, я не любив інформатику і математику не любив. Ні, фізкультуру я любив. Ти любив математику? Ні. А я любив фізкультуру, я міг... Скільки підтягувався? Разів 20. Ні, віджимався отак від землі. Ну скільки? Разів 30-40. Хочете покажу? А ви вмієте віджиматися? А пригайте, дивіться, а?
О, давайте, давайте, знімай.
Рахуйте.
3, 4, 5, 6, 15.
Хватить, хватить, хватить. Дітвора, значить так, всі на урок, потім побачимося. Пам'ятаєте, розвал Радянського Союзу, 89-й рік, мітинги по всій країні. І от Борзна, ми тут проводили мітинг. Отут я, 17 років мені, поряд покійний Ященко, перший секретар райкому партії, поряд Лоза, тоді був голова райвиконкому. Повна площа людей, повна площа людей. І ми сніг, мороз, холод, а ми тут, значить, проти влади. А що ви отам, держиморди, значить, украли? А що ви отам зробили? А що ви людей обібрали? З тих часів пройшло більше 20 років, а в незалежній Україні влада тільки знахабнішала. От ви розказували про те, який безпреділ тут робиться, що місцева влада замість того, да, щоб контролювати ціни на продукти, замість того, щоб захищати вас, вони вас не захищають. Правильно чи ні?
А хто нас захищатиме?
Правильно, тому що нікому ці прості люди не треба. Навпаки, тільки переслідують і вбивають.
Правди нема ж ніякої, бо вони не люблять правди. Так вони й вбивають.
Замість того, щоб захищати вас, щоб підтримувати, вони тільки знущаються над народом. Оця влада і місцева, і центральна.
А тепер і міліція.
Місцева бере приклади із центральної. Міліція. А хіба то міліція?
Так от же я й кажу.
Коли у вас курку вкрадуть чи порося вкрадуть, попробуй дочекатися.
Так треба 2 дні ходити, щоб вони виїхали.
Участково. Так, на заяву.
Що на заяву.
І взагалі відмовляється заяву брати.
А тоді приїдуть, так що кури повкрали, вони не хочуть і думати, і шукати.
О, а не там буде курку шукати.
Хоча для вас це ж проблема.
А воно, а для нас воно проблема. А вони що? Не хочуть, вони не хочуть нас і понімати, що це курка вкрадена.
О, тобто вас не захищають, а як над людьми знущаться, да вбивати їх, да катувати, то тут а вони самі перші.
Да? Як хоч. А вже ж
Ви пам'ятаєте цю історію з Борзнянського району хлопця у міліції вбили? Індила Ігоря, студента. Молодий хлопець, 20 років.
по телевізору передавали.
Да, молодий хлопець, вони цього студента нещасно.
Так правди ж тепер ніхто не любить.
Ви смієтеся чи не з того приводу, що в Шевченківському райвідділі міліції ваші підлеглі вбили студента Ігоря Індила, мого земляка, хлопця 19-літнього з Борзнянського району Чернігівської області. Я колись в Борзні закінчив школу-інтернат. Цей хлопець навчався на Борзнянщині, виріс, приїхав сюди вчитися в вузі, для того, щоб піднімати Україну з колін, для того, щоб мінімум троє дітей народити і збагачувати, будувати нашу країну. Ви його вбили, ви і ваші підлеглі. Ваші підлеглі і ви, тому що ви покрили цей злочин. Ганьба кому? Могильову, правильно, ганьба Могильову. Я питаю, на якій підставі ви мене переслідуєте? Ви можете пояснити мені чи ні? Це вас Могильов послав після мого вчорашнього виступу в парламенті? Я зараз поб'ю не тільки автомобіль, я й вас вижену разом з Могильовим. Ви бандити.
А хто вам дав таке право?
Я сказав, злочинців переслідує, а не опозиційних депутатів. Ви бандитів ловіть. На якій підставі ви переслідуєте мою машину?
Вас ніхто не переслідував, шановний.
Я питаю, на якій підставі ви їздите за мною? Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Верховна Рада. Місце, звідки всі нитки тягнуться до численних маріонеток, які квітучу країну перетворили на випалену пустелю. Ви приймаєте рішення, які загрожують розколом України. Бо сьогодні і україномовна частина України, і російськомовна об'єднані в ненависті до влади. Їх цікавлять ті питання, які давно не цікавлять вас, бо ви їх давно повирішували. Ви самі працевлаштувались і дітей своїх працевлаштовували. А мільйонам людей немає чого їсти, де заробити на кусок хліба, де знайти гроші, щоб полікуватись і заплатити за комунальні послуги.
Я лічно ходила на уколи. Каже мені, та уже ж медичка, каже, принесіть, пожалуйста, вати і спирту.
Медсестра.
До чого це нашу больницю довели? Люди ж не просять для себе, їм же не дають вони ж за свої гроші. Цього купляти не будуть, а треба ж його нести.
А що ви там з Конституцією робите у власті?
Ну це не позор, хай я вже ж плачу за прич, за лікарство.
От бачите, вони собі лікарні відкривають. 450 мільйонів гривень в бюджеті цього року на лікування чиновників. А у вас лікарні закривають. А я хочу зробити, щоб їх не закривали, а навпаки, щоб у селах ми відкривали лікарні, школи, аптечні пункти, клуби, щоб працювали і так далі. Для цього ми пропонуємо скоротити чисельність чиновницького апарату. Для цього ми пропонуємо зменшити видатки на органи влади, а на освіту вашим дітям, на медицину, щоб ви мали можливість лікуватися, дітям війни, щоб були гроші, а не так, як сьогодні
А тепер ще я скажу. О, з мене зняли. І 42-го году інвалід другої групи. І зняли, да, зняли.
І зняли, з вас зняли. От паразити. Хто зняв? Який паразит зняв? Ото хай без них, я з них голови познімаю за вас.
Чуєте? І ще одне. У залі дивимось, сесія.
І так багато без голови.
Сидить 50, 60, ну більш не сидить депутатів. 450. Приймають закони. Вони дійсно ті закони, що приймають.
Ні, так як вони приймають, ні.
Значить, як їх немає 450 депутатів, вони приймають закони, получають ото всякі надбавки, получають зарплати, по заграницях ловко їздять, ті командіровочні, все безплатне.
Хай буде 50.
Замість того, щоб в село поїхати.
Да. Так на кляпа вони здалися, ті 450.
Да не треба сюди їздити.
Все на все 50 і хватить.
Я з вами згоден.
Більш не треба.
Саме тому я борюсь не просто з владою, а й злочинною системою, при якій і влада, і так звана опозиція – це все бізнес. Вони вдень можуть один одному морди бити біля трибуни, а вечором в одному ресторані сидять, замочують черговий контрактик з бюджету, бо володіють на паях підприємствами, земельними угіддями, обленерго і облгазами. Владі до лампочки, якою мовою говорити, хоч китайською. Але де була українська опозиція, коли приймався отут антиукраїнський закон про мову? Якби оці всі опозиційні вожді, які люблять красуватися перед мікрофонами, якби вони свої голови і морди підставляли під кулаки регіоналів, які протягують антиукраїнські закони, отоді б суспільство б сказало, що да, ви 300 спартанців, які стоїте за мову, за державу. А їх у залі немає, цих опозиційних вождів. Легше всього покинути зал, підняти руки, сказати «здатися». Я завжди в залі працюю. Завжди працюю в залі, бо якщо ви мене вибрали, я повинен працювати на вас. Легше всього підняти руки і здати поле бою. Отак я сьогодні стою за ваші інтереси. Ота вовча зграя, як вона виє, коли я виходжу, коли я виступаю, коли я вас захищаю, як вони всі мене хочуть укусити, як вони хочуть... Так, як вони ті чорнороті відьми хочуть закрити мені рота. А чого? Бо вони бояться, що я кажу те, що кожен з вас думає.
А скільки наша оця так звана опозиція голосила про те, що злочинна влада знищує паркову алею? Голосили, голосили і затихли. А головний знищувач цієї алеї, власник ось оцієї хатинки, пан Скосар, раптом вигулькнув, як Пилип із конопель, у прохідній частині списку опозиції. А разом з ним ще з десяток мільйонерів, як от Танечка Донець. Коли цю персонаж попитали, звідки в тебе Бентлі, Мерседеси, 7 квартир у Києві, каже, подарували. Хай би мені чи вам, люди добрі, отак хтось подарував. Не могло їх бути, оцих діятелів, у списку, який підписала Юля. Вони з'явилися тільки після того, коли підписаний Юлею список виборчий хтось почоркав. І саме тому справжні революціонери, як Шкіль, Кармазін, Доній, Стецьків, або опинились на непрохідних місцях у списку, або взагалі з нього випали. Тепер ви розумієте, чому Юля не на чолі опозиції, а в тюрмі. Яка нова українська опозиція? Який в Сумах горілку роздає від бюту? Чи ті, хто разом з Юлією розвалив помаранчеву коаліцію? Ви скажіть людям, скільки разів ви були в кабінеті диктатора Коли Юлю посадили, скільки ви випили шампанського за те, що її посадили?
Владислав, дайте мне сесть. Дайте мне сесть. Слушай, все.
Опозиціонер, не ліпіть з гімна пулю. І тепер в український парламент, патріотично наспівуючи «Ще не вмерла Україна», пруться численні тушки. Чи нова опозиція мій друг колишній Турчинов, який питаю, скільки ти в Верховній Раді? Каже, не пам'ятаю, може з дитинства. Може пора вже йти звідти, а? Хлопці, треба, ви розказуєте, якщо ви хочете справді нову політичну якість, ви не повинні були голосувати закон про вибори. І якщо ви раптом забули, нагадаю, Тимошенко була проти прийняття цього закону. Але вона, бідна, сидить в чотирьох стінах і не може до вас достукатися. Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це будинок, де жили колись великі українські письменники. Серед них і Олесь Гончар. На жаль, сьогодні письменників тут майже не залишилось. Зате в їхніх квартирах з видом на сквер живуть представники влади і так званої опозиції. Якраз поруч з МЧС, щоб було кому пожежників викликати, коли народ почне підсмажувати оцих чертяк. Отут, поряд із можновладцями, живе і мій колишній друг, і колишній опозиціонер Олександр Турчинов. Бо він тепер письменник теж великий, ужастики пише про царя Соломона. Читав я їх. Страшно, аж жуть. Насправді страшно, що він, людина, яка всім зобов'язана Юлі, скріпив своїм підписом виборчий список, який би Юля і на дебі не підписала. Спитаєте, чому? А бабки звідки брати? На охорону, на квартирку. Та не одну, а дві письменницькі квартири. Одна з них належала колись письменнику Бейліну, а інша – уславленому Петру Панчу.
Мабуть, письменник Турчинов талановитіший за обох, бо разом із дружиною і сином займає обидві квартири. Пробив дірку в стелі і має 380 квадратів на трьох, по 130 на душу. Непогано, опозиційно. А його найліпший друг Сеня живе в Межигір'ї. Поруч із президентом, до речі, забор в забор. Це, очевидно, щоб ще лютіше його ненавидіти. Так от, поки оці самозвані опозиційні вожді солодко житимуть, Юля сидітиме в тюрмі. А влада почуватиме себе надкомфортно, бо ці горе-революціонери із перин своїх не позлазять і носа свого на світ Божий не висунуть. Надія Антонівна, гляньте, хай на вас Азаров подивиться, хай на вас Тігіпко подивиться, який от оцієї жінки пенсію забирають, хай
Да, із 42-го году інвалід війни.
би ви вдавилися тими копійками, які ви в оцих людей забираєте. І позбавляйте, гляньте на її руки, як ця жінка тяжко працювала, як вона жила, щоб ви, паразити, сьогодні в неї пенсію забирали.
І руки, і ноги. І працює. 31 год стажу.
Скільки вони у вас пенсії забрали, ці держиморди?
Ну, це ж по 50 гривень поки що забирають.
О, як ви можете в оцієї жінки пенсію забирати?
Як дитя війни.
Вам на 20 тисяч пенсії не хватає в місяць, то ви оцих нещасних людей забираєте. Ви гляньте на їхні очі, ви гляньте на їхні руки.
Да як же доярки, свинарки, як важко проробили.
При чому тут партія регіонів? Вони газ проводили в село. У людей і досі газу немає, а ви прапори тут регіоналівські. Я вимагаю, щоб ви склали протокол. І люди вимагають. Що ви тут розводите агітацію? Хто старший серед вас? От, козак. На, компенсую вартість удочок, які пошкодив. Але за умови, що ви на тих удочках рибу ловитимете, а не прапори партії регіонів носитимете. Домовились? От вудки, зроблені китайцями для того, щоб ловити рибу, велику і маленьку, а не для того, щоб тягати на них прапори тих, хто знищує Україну. Сьогодні на цих вудках тягають одні прапори, завтра інші, бо таємний союз влади і тих, хто називає себе опозицією, породив гідру місцевої влади, яка в своїх коморах тримає прапори різних кольорів. Сьогодні вони тягають біло-блакитний, завтра витягнуть червоний, післязавтра білий, потім зелений, бо головне для цієї гідри – жрати. І не нажруться ж ніяк паразити. Давайте беріть, складайте ваші повноваження. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жрать нічого, а ви собі, держиморди, що пишете? 50% надбавки до посадового окладу, матеріальна допомога. Не нажралися?
І через те, що цих держиморд ніхто не чіпає, і береться безкарність влади на всіх рівнях. Ну от скажіть, люди добрі, як таке може бути, щоб у невеликому містечку, де всі один одного знають, щоб без сприяння влади, прокуратури, міліції, судів функціонували підпільні зали гральних автоматів? Оце іщадіє ада, куди люди останні свої гроші виносять, вішаються, потім вбиваються через те, що обібрали свою сім'ю і останню копійку винесли у цю клоаку зловонну гральних автоматів. Що це таке? Ви знаєте, що по закону заборонено гральний бізнес? Ну да. Ну так а чого воно тут грає? Ви не маєте права грати в ці апарати. Ви їх охороняєте. Охороняєте автомати. Це протиправно. Що ви охороняєте? Ви знаєте, що законом це заборонено? 0,2 набирай. 0,2 набирай і сідай зразу в тюрму на 5 років. 0,2 набираєш? Показуй, давай сюди. Чи криші дзвониш? Кому дзвониш? Кажу, показуй, давай сюди, показуй. Показуй, кому дзвониш. Давай, Дімі подзвонив, дай сюди телефон свого Діми. Не дам, міліції дзвони, кажу. Місцева влада володіє всім, що знаходиться за межами великих міст, породжуючи ворожнечу між селом і городянами. Дівчата, доброго дня!
Ляшко, ми вас вітаємо.
Здрастуйте, як ви тут? Горбитеся нещасні, оце тут на картоплі. Здравствуйте, здравствуйте. Спасибо. А я вас теж люблю. Де її дівати, да?
По 70 копійок.
Да, із Турції, з Єгипта везуть. Представляєте, ви стоїте раком на цьому городі, витягуєте цю картоплю, щоб її з Турції, з Єгипта везли нам картоплю.
Пан Ляшко, скажіть, що ми їм по 60 продамо кілограм у Верховну Раду, хай вони поїдять.
Да. По 60?
Та вам рукавички дать?
Да.
Давайте. Ні. Надо у Верховну Раду не по 60, а у Верховну треба...
Бо будуть у вас руки такі, як оце у нас.
У Верховну Раду треба по 6 гривень мінімум кілограм.
Да хай їдять.
Дали сотню пенсії, а які платежі за все? Це ужас один, це ужас.
Дівчата, я знаю,
І сахар підняли, і на все, і на олію, все ціна. Ну, допоможіть нам.
саме тому я і пропоную, щоб заборонити ввезення в Україну імпортної картоплі. В українському супермаркеті єгипетська картопля, яка дорожча, ніж український буряк. А потім ми дивуємося, що наші селяни не мають копійки, роботи.
Нехай знає, що в цій картоплі сльози, піт, бабів, дідів, які гнуться її вирощують, а ви малину там жрете по 600 гривень. А ми пропонуємо для того, щоб відновити наше виробництво, знизити податки, дешеві кредити, заборона ввезення імпорту в Україну, для того, щоб була можливість продавати свою продукцію, а не так, що ви збираєте її, збираєте, сльози, пото тут ваш, а потім за копійки продають.
І треба так, як сказав Хрущов, показати їм Кузькіну мать.
Правильно, ми їм і покажемо. Ми їм покажемо картопляну нашу мать.
Да вони вас задушать, ота мафія.
Ні, якщо ви будете підтримувати, то не задушать.
Там грошми хватає.
Я дивилася, оце в п'ятницю дивилася Шустер Лайф.
Як я з вилами був.
Як ви красиво сказали, ці відьма ти, відьма.
А вона відьма, вона відьма є.
Ага.
Я її терпіти не можу.
Відьма. Пані Богословська. Пані Богословська, про те, що ви чорнорота, це знає вся країна. І про те, що ви брехуха безсовісна. І саме ви фальсифікуєте. Ви розкажіть про ті суди, які посадили Тимошенко, за що вона сидить. І ви, чорнорота відьма, бігали отам під тими судами. Ви от про те розкажіть. Відьма чорнорота.
Ще оту жабу, оту така в очках.
Так що, голосуватимете за мене? В селі
Конечно,
Да, конечно,
голосуватимуть люди за
ми тільки за вас.
конечно, конечно.
Ляшка, да? Ну
Будуть,
Конечно, ми
то,
конечно.
Ляшка
а я завжди простих людей.
Як ви будете нас підтримувати, так будемо за вас.
І оце молоді, старі стоять зранку до вечора, горбляться, кров, сльози отут, а щоб виростить мозолі он які, гляньте, он які мозолі.
Мозолі, мозолі, мозолі. Оце мені жир. Та отак лучше.
Дайте, дайте сюди, отак. От вашу руку.
Грязна, грязна рука, мені стидно її показати.
Це не грязна, це українська земля, це робоча людина.
Чуєте? Мені стидно показати.
Грязні руки отих біловоротникової мафії, яка обкрадає людей, яка гробить країну, яка довела вас до ручки.
Мені стидно показати.
Ото в них грязні руки, грязні душі і грязні помисли.
До ручки. Я з вами согласна.
А у вас руки не грязні, у вас вони чисті, білі і робочі, головне, трудові.
Нічого не брали.
І трудові.
Мої руки нічого не брали, як то казав.
Поэтому отакі руки материні треба цілувати, а тим бандюганам треба по руках давати за те, що довели країну до ручки, вас довели до ручки. Ось молода дівчина замість того, щоб у вузі вчитися.
У неї троє дітей.
О,
У неї троє дітей.
гляньте. І чим от, як вас звати? Іра, от і троє дітей, де їх годувати тих дітей?
Так а в нас нема в селі.
Як їх на ноги ставити?
У нас нема в селі де ж робити.
Роботи немає, перспективи немає, нічого немає.
Порозвалювали все.
От єдина перспектива — зібрати картоплю і ту продати не можна. За копійки та картопля.
А де її продати?
Болім за вас, отак з вилами, як падлюк вилами.
Так і буде, да.
Так нас туди не пускають.
Якщо треба, і ми вийдемо туди.
Да.
Тільки заклики ми там, коло вас.
Хочете? Добре, будуть і вила.
Гукайте, ми там. З вилами, з граблями.
Будуть. Вила напоготові. І хай вам буде здоров'я. І спасибо вам за картоплю.
І ось так.
Оце найкраща українська картопля. Раз. І на матрас.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. А це Тарас Шевченко, перший український радикал, який закликав нас, українців, вставати і рвати кайдани. За його заповітом діяв Іван Франко, засновник Радикальної партії. На могилі батька Тараса склав присягу Микола Міхновський, перший з українських радикалів, який проголосив тезу про повну незалежність України. На відміну від боягузливих зрадників-політиків, він після поразки українських визвольних змагань не втік за кордон, а повісився на яблуні біля рідної хати, бо не уявляв собі Україну невільною. Тут, біля пам'ятника батькові Тарасу, склали присягу на вірність Україні і ми, радикали нових часів. Серед нас немає жодного запроданця політика. Серед нас немає олігархів чи чиновників. Серед нас немає можновладців. Перший номер списку – це проста провідниця, мати 5 дітей Оксана Шевченко. Другий номер – вчорашній випускник університету Андрій Лозовий. Третій номер – студентка, майбутня мати Ксенія Сапунова. Четвертий номер – інвалід першої групи, співак Іван Ганзера, голос якого тепер знає вся Україна. П'ятий номер – це перший член Радикальної партії, який став мером міста Щорс, невеликого міста на Чернігівщині, Роман Зуб. Це люди з народу. І весь виборчий список Радикальної партії – це народ. Можна сказати, що вони мало розуміються на великій політиці, але вони і є той народ, заради якого існує поняття політика. Вони мають право на своє місце на трибуні. Вони мають право бути почутими. Вони мають право примусити себе почути. А ще вони і я маємо сили взяти в руки вила. Заради самозахисту, заради захисту своїх родин, своєї країни, заради кожного з вас, шановні українці. Вила напоготові.